Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Розібрав я сьогодні свого гранулятора. Зняв матрицю. По якій причині? По тій причині, що був заклинив гранулятор. І не під час роботи, чи там під навантаженням. Просто я був замінив ось цього болта. Цей, що тут він йде. Ось так прижимає самі ролики до матриці. Почав він у мене дуже туго ходити. Захотів я його прогнати, і ось так він у мене увірвався. Дві частини. Це з цієї сторони я вже був закрутив гайку, приварив і викрутив його. І замінив я цього болта, все почистив тут ролики, ну, в холосту, вони взагалі без навантаження. І прокрутив, ввімкнув так прокрутити просто. Попробувати, що. Прокрутив, зупинив і так почув, що воно ніби так в навантаженні зупинилося. Але я не придав цьому уваги. Все склали назад, все поставили бака. Набрав вже суміші, добре, що я її не засипав сюди. Ввімкнув і пробуксували ремені. Я попробував, а прокрутити шківа не міг. І що ми не робили, і вже трошки й гупав по шківові, щоб прокрутити його, нічого не могли зробити. Почали знімати, виймати матрицю. Ось такий дається зйомник в комплекті з гранулятором. Ну, це він так, це знімати, я не знаю що. Це він взагалі не практичний. Чому? Тому що ось так він прикручується болтами до матриці. Якщо тягнути цими болтиками, це не варіант взагалі, тут різьба зразу піде. Але в відео я дивився, що там роблять зовсім по-іншому. Закладають ці болтики, прикручують, і цим болтом його мала би матриця зніматися. Але там в валові також різьба. Тут потрібно щось підставляти, якусь пластинку таку. Я поклав був гайку. Ось таку гайку поклали. Ось так. І тоді болт впирався. Ну тут зараз.
О, вже не можу зняти. Болт впирався туди, в ту гайку. Ну, тут видно, що з болтом сталося. І що з цією пластиною. Вона тут мала бути рівна. Зараз я покажу. Так як в мене два гранулятора, то в мене є два таких зйомника. Ось так воно виглядає в новому вигляді. Да? Болтик, все. І так це я знімав матрицю. Чого вона заклинула? Десь трошки набилося між матрицею і корпусом, і воно заперло його там, зажало, і не могла прокрутитися матриця. І ось тут я ще бачу, в мене, ну тут воно вже не видно, я його вже почистив, якийсь, так ніби якийсь метал там попав між матрицею і корпусом. Взагалі через подрібнювач я вважаю, що ну, не повинен метал попасти, але якийсь такий вигляд є. Ось так. Ось така ситуація у мене сталася. Зараз все. Я зразу думав, що підшипники, але підшипники крутяться, все нормально. А це була, зажалася матриця між корпусом. Ну, матриця між корпусом і матрицею попала суміш. Ну, ось таке таке воно аж як ніби із ржавчиною. Ну, зараз будемо ставити все на місце і будемо дивитися, як буде працювати, як буде ходити матриця. Все ми вже склали, поставили на місце. І зараз будемо запускати і працювати. Запустили ми вже, все працює чудово, все нормально. Працюємо далі. Ось такі проблеми можуть бути. Я думав, що підшипники, а виявляється, що між матрицею і корпусом просто зажало було матрицю. І все, попало в суміш. Якраз так співпало, що при зупинці воно туди його запресувало і заклинило.
Тому, може, в когось будуть такі самі ситуації, то потрібно знімати матрицю. Вона не дуже тут хорошо виходить, тому що вона зажата з сторони, але потрібно знімати матрицю, і потім ця проблема вирішується. На цьому буду закінчувати таке своє невеличке відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.